Ви, мабуть, знаєте, що іспанська мова є другою, а за деякими даними третьою у світі за кількістю носіїв. Вона має офіційний статус у двадцяти країнах світу, а як першу мову її використовують близько півмільярда осіб. В соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці і Twitter, іспанська є другою за вжитком після англійської. Враховуючи це, свої іспаномовні сторінки у соцмережах ведуть великі медіа, наприклад, бі бі сі Mundo та інші. Не є винятком і російська пропаганда. А все тому, що попри блокування низки афілійованих із російським урядом ЗМІ у Європейському Союзі та США, їхні платформи продовжують працювати у регіонах, які поки не квапляться запроваджувати санкції проти дезінформації. Скажімо, іспаномовний аккаунт Russia Today має навіть більше підписників, ніж сторінка основного медіа R T. Цікаво, правда?
<laughs> Yeah, boy.
Так ось, найгучнішими іспаномовними рупорами російської пропаганди є спонсорована Російською Федерацією медіа R T N Español, яке налічує аудиторію в майже вісімнадцять мільйонів підписників, та sputnik mundo, який має шістсот двадцять сім тисяч підписників. На додачу до основної сторінки R T N Español афілійованими з нею є R T N Vivo, R T Latinoamérica, R T Documental, R T Futuro, R T Play en Español та R T Blog. А сумарна аудиторія соцмереж цих пропагандистських ЗМІ складає майже вісімсот тисяч людей. Як кажуть російські окупанти, отвал башки. Ще однією цікавою знахідкою видається сторінка Russian Today, яка нібито не афілійована з R T і має іншу назву, однак створена нещодавно, в червні дві тисячі двадцять другого року, якраз після березневого блокування Russia Today країнами Є С. Вона використовує айдентику R T та публікує контент винятково цього каналу. Найімовірніше, ця сторінка одна з запасних, створена, аби за можливості обійти блокування основних сторінок R T. До цієї категорії сторінок ми внесли Russia Beyond E S, яка налічує сімсот тисяч підписників. І вже для неї Facebook подає додаткову інформацію. Цей ЗМІ контролює держава Росія. У категорії російських іспанськомовних медіа лідерами за залученням аудиторії протягом аналізованого нами періоду очікувано виявилися R T N Español, Sputnik Mundo та Russian Today. Решта пов'язані з R T сторінки, які публікують дописи у певному сегменті та форматі. Найменшу аудиторію залучив R T Blog, лише трохи більше тисячі взаємодій. Із понад двох тисяч проаналізованих нами дописів R T N Español двісті сорок три містять згадку про Україну. Найпопулярнішими серед них є новини про критику ФІФА з боку України через те, що організація не дозволила президенту Зеленському виступити під час фіналу чемпіонату світу з футболу в Катарі, Реакція президента Росії на передачу Україні систем П П О «Петріот», також коментар самого Олексія Арестовича про те, що лідер С Ш А, який оголосить про припинення підтримки України, не протримається в Білому домі більше п'ятнадцяти днів. Ну і критика С Ш А з боку колишнього президента Болівії Ево Моралеса за надання озброєння Україні. Та багато-багато інших згадок. Загалом R T N Español відтворює наративи військово-політичного керівництва Росії про війну С Ш А з Росією. Україна ж здебільшого постає як залежна від колективного Заходу держава, яка постійно вимагає більше зброї та фінансової допомоги. Не оминає увагою Україну й sputnik mundo. Так, сто двадцять один із восьмисот сімдесяти дев'яти або тринадцять відсотків дописів від загальної кількості безпосередньо присвячений українському порядку денному. Це також більше, ніж частка публікацій про Україну пропагандистів з R T N Español. Здебільшого дописи sputnik mundo коментують менше, ніж їхніх колег з R T, однак загальна взаємодія, вподобання дописів та їх поширення є доволі активними. Серед лідерів за охопленням аудиторії є дописи про те, що обмеження ціни на нафту не вплине на так звану спецоперацію в Україні, про те, що Дмитрій Медведєв назвав лицемірами британських політиків, які стверджують, що Україна вільна вирішувати, як і коли вести переговори з Росією, і заява екс-чиновника С Ш А Скотта Ріттера, буцімто Україна сильно вичерпала людські та технічні ресурси, тому немає шансів протистояти Росії. І так далі, в такому ж пропагандистському ключі. Більшість проаналізованих нами російських медіа заблоковані в країнах Є С та позначені як State-Owned Media. Це sputnik mundo, R T N Español, R T En Vivo, R T Latinoamérica, R T Play en Español та R T Futuro. Адмініструють їх акаунти з російською ай пі-адресою та, попри блокування, для них все ще залишаються доступними регіон Південної Америки, зокрема Бразилія, Перу та Мексика, а деякі сторінки доступні навіть у С Ш А. Так, попри блокування Russia Today, залишаються незаблокованими sputnik mundo та R T N Español. Втім, є й сторінки, створені, вочевидь, лише для того, щоб обійти блокування на платформах компанії Meta. У нашій вибірці це R T Blog, R T Documental та Russian Today. Модераторами цих сторінок є облікові записи з Перу. Вони публікують новини з сайту Russia Today та, звісно ж, поки що не позначені Фейсбуком як такі, що належать державі Росія. Доступ до них відкритий як для аудиторії країн Південної Америки, так і для європейців. Утім, це не єдині дзеркала заблокованих пропагандистських медіа. До нашої вибірки, ймовірно, не увійшли сторінки, створені нещодавно, або ті, які не публікують дописи доволі часто.
Саме тому компанія Meta має не зупинятися на вже заблокованих у березні сторінках, вдосконалювати інструменти протидії дезінформації та відстежувати створення сторінок, які дублюватимуть заблоковані R T та sputnik mundo. Не менш цікавим сегментом нашого аналізу є іспанськомовні відеоблоги окремих публічних осіб. Яскравим прикладом російської пропаганди є блогерка Ліу Сівая, росіянка зі справжнім іменем Любов, яка, втім, давно живе в Мадриді та веде свої сторінки винятково іспанською. Вона позиціонує себе як політолог та журналіст, а її соцмережі вже давно фігурують в українських списках поширювачів російської пропаганди. У нашій вибірці її відеоблог має найбільшу кількість підписників – понад сто двадцять тисяч, а контент повністю присвячений російському вторгненню в Україну. Її відео в середньому набирають понад п'ятнадцять тисяч переглядів, а сама, чи то Ліо, чи то Любов, активно ретранслює позицію політичного керівництва держави-агресора, використовуючи хештеги «Стоп-пропаганда» і вдає протидію дезінформації від колективного Заходу та України. Найпопулярнішими її дописами є повідомлення про нібито надання їй мексиканської журналістської премії за внесок у свободу слова та відео з поїздки до окупованого Бердянська, де вона розповідає, як Росія принесла місту процвітання та мир. Решта блогів – переважно політичні коментатори з іспанськомовних країн, як от Інті Нотісіас. Це відеоблог іспанця Вільмара Ремара, який, судячи з його сторінок, у тому числі в російських соцмережах, є давнім прихильником політики Р Ф. На його Facebook підписано понад сто тисяч людей, а контент переважно зосереджений на подіях іспанськомовних країн. Україну він згадує в контексті її поділу через війну. Серед текстових блогів значну аудиторію у близько ста тисяч підписників залучає сторінка Айлесва. Вона адмініструється з Росії, заблокована у європейських країнах та має позначку State-Owned Media. Цей ресурс позиціонує себе як новини з гумором та переважно відтворює наративи R T та R T N Español. Серед найпопулярніших дописів – неефективність санкцій Є С щодо російської енергетики та демонізація Заходу. Окремо також варто розглянути великі медіа іспаномовних країн. Вони не є традиційними поширювачами російської пропаганди на кшталт R T та Спутник чи блогів симпатиків Росії. До таких медіа у нашій вибірці належать, зокрема, Telesur, Nexo Latino, сторінка телеканалу Гіспан ТВ та News. Переважно ці медіа публікують збалансований контент щодо російсько-української війни, однак трапляються деякі перегини у бік ретрансляції позицій Російської Федерації. Через це в їхньої аудиторії може скластися враження про певну легітимність російської агресії або про те, що війна в Україні є і справді протистоянням НАТО і Росії.
Прикладами такої неоднозначної тональності у поданні новин є, зокрема, повідомлення позиції Р Ф щодо брудних бомб в Україні на сторінці News, відео на сторінці мексиканської новинної компанії En Masse формату без коментарів від Міноборони Р Ф, де, наприклад, показують, який крутий бронепоїзд використовували під час вторгнення в Україну. Або сюжет про Путіна, який наважився кинути виклик Заходу. Подібні точкові випадки зміщення фокусу у великих медіа можна пояснити, зокрема, відсутністю достатньої репрезентації голосу України в публічному просторі цих країн. Відтак, журналісти користуються найдоступнішими для них наративами. Як бачимо, країни Південної Америки та їхній медіапростір є поки що незаповненою нішею, де необхідно посилити адвокацію інтересів України. Фейсбук-сторінки пропагандистських платформ, афілійованих із російським урядом, попри блокування у країнах Європейського Союзу, продовжують працювати у Південній Америці та частково в Сполучених Штатах. Окрім цього, ми спостерігаємо створення пов'язаних сторінок або сторінок дзеркал заблокованих ресурсів russia today, які наразі не заблоковані на платформах Meta. І все ж це свідчить про ефективність подібного блокування. Як уже йшлося раніше, соцмережам необхідно вдосконалювати інструменти реагування та протидії створенню додаткових сторінок, пов'язаних із russia today, Sputnik та іншими майданчиками російської пропаганди. Проросійські наративи проникають до великих ЗМІ іспанськомовних країн, які переважно подають збалансовану інформацію через недостатнє представлення інтересів України та української інформаційної політики. До прикладу, у країнах Південної Америки російська пропаганда заповнює інформаційний простір там, де немає відчутного українського голосу. А це означає, що Україні варто звернути увагу на аудиторії поза межами Є С, С Ш А та Канади і просувати інформаційну політику в Мексиці, Перу, Бразилії та інших країнах. Якщо сподобалось відео, підтримай нас своїм лайком, підпискою на канал та коментарем. Побачимось та бережіть себе!